Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. На цьому каналі ви можете знайти купу корисних відео про те, як шукати роботу, про податки в Німеччині, як знайти житло в Берліні, успішні кейси пошуку роботи за фахом, а також особливості німецької медицини. Сьогодні ми поговоримо теж про важливу тему, про можливості для людей з інвалідністю в Німеччині. У мене буде основна частина розмови з правозахисницею, яка вже тривалий період живе в Берліні, а також буде експертка з інклюзивності та з людиною з інвалідністю, яка нещодавно приїхала в Німеччину з України, а також є правозахисником. Зараз ми йдемо в гості до Тетяни Гончарук, правозахисниці та керівниці жіночого центру Хельма в Берліні в районі Марцан. Тетяна має досвід допомоги людям з інвалідністю, які переїхали в Берлін через війну Росії проти України. Я бажаю вам приємного перегляду, а також перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисні відео, поставте лайк цьому відео та залиште будь-який коментар. Так ви дозволите бути моїм відео більш видимими на Ютубі та підтримаєте україномовний контент. Таню, привіт!
Привіт!
А почнемо з питання, чим розрізняються системи надання допомоги людям з інвалідністю в Україні та в Німеччині. Наскільки я знаю, це зовсім різні системи.
Дійсно, так і є, це зовсім дві різних системи. І часто те, що я бачу зі своєї роботи, біженці з України, які звертаються до нас по допомогу, вони отак от приходять і говорять: от у нас була в Україні група інвалідності, ми б хотіли б її так само визнати, або чи вона визнається в Німеччині. А от насправді оце такий підхід, так само визнати групу інвалідності, він не досить правильний, оскільки це дві різних системи, те, що ми маємо в Україні, те, що ми маємо в Німеччині. В Україні є групи інвалідності, так, перша, друга, третя група. Є система, як цю групу отримати і так далі, тобто є певні показники, для кого ця група може отриматись і так далі. В Німеччині це зовсім інший підхід. Тут є якби для людей з інвалідністю або для людей, які потребують допомоги, мають певні проблеми зі здоров'ям, наприклад, або взагалі люди вже більш старшого віку, які теж без сторонньої допомоги не можуть обходитись. Всі вони, тобто всі ці категорії, всі ці групи людей мають право звернутися по допомогу. І тут іде такий розподіл. Тобто, з одного боку, можна визнати інвалідність, дещо схоже на те, як це в Україні, але тут немає груп, тут є schwerbehindertenausweis, Schwerbehindertenausweis і grad der Behinderung, тобто ступінь інвалідності. Вона визначається не за тою шкалою, як в Україні, перша, друга, третя група, а визначається за шкалою від 20 до 100 балів, скажімо так. І, наприклад, звичайно, ступінь захворювання. Так? Якщо це більш прогресуюче захворювання, то, звичайно, людина набере, це оцінює лікар, набере там більше ніж 20, 30, 60 балів. І от коли від 60 балів набирає людина, від цього моменту вона може отримати посвідчення, ну, скажімо так, в українській термінології групу інвалідності, хоча тут груп немає. І тут ще є різниця, тобто оця шкала від 20 до 100 і види інвалідності. Тобто вони маркуються літерами, в кожному випадку окремому це буде та своя літера призначена.
Вони маркуються літерами, так?
В принципі, це нічого, немає якоїсь якби кращої або гіршої категорії, бо в Україні зазвичай перша група інвалідності це означає, що людина дійсно потребує дуже багато сторонньої допомоги, а третя група – це менше допомоги. Так? Тут немає такого визначення, що хтось, якийсь вид інвалідності має пріоритет, так скажімо, так. Бо часто в Україні, те, що якщо ми переносимо цю систему з України, часто люди звертаються і кажуть, а які це льготи нам надасть? Та? І от про ці льготи я завжди пояснюю, ну тут не про льготи йдеться, це якби дві різні системи. І ось, і тут треба визначитися, що саме ви хочете. Так? Якщо людина хоче підтвердити групу інвалідності або інвалідність як певне захворювання, то вона має перше за все визначитися, що саме вона хоче, і звернутися за консультацією. Я б це радила зазвичай, тому що система досить складна для розуміння тих людей, які тут короткий час перебувають, не живуть довго в Німеччині, які не зіштовхувалися, взагалі не дуже розуміють, як надається система медичної допомоги, система соціальної допомоги і так далі. І тому б я перше, що порадила, звернутися на консультацію. Такі консультації надають спеціальні консультаційні центри, це Pflegestützpunkt, і можна звернутися туди. Це безкоштовні консультації, і вони працюють лише з цією темою. Тобто це профільні консультації, де залежно від того, яка у вас ситуація, залежно від того, що саме вам потрібно, вам дадуть ту чи іншу пораду, так скажімо.
Скоріше за все, це будуть німецькомовні, так, консультанти, чи можуть бути англомовні, чи навіть україно-російськомовні?
Ну, скоріше за все, це, звичайно, німецькомовні консультанти, тому краще з перекладачем, але я думаю, що можна теж сказати заздалегідь, що коли ви робите термін, призначаєте зустріч, робите запис, то краще тоді, звичайно,
З перекладачем.
Сказати, що у вас є потреба в перекладі, можливо, при деяких центрах в них є перекладачі. Так, от ви звертаєтесь туди, і що ще дуже потрібно усвідомлювати, розуміти, що от є ось ця система надання допомоги людям з інвалідністю, і є система надання допомоги людям, які потребують догляду. Часто це якби суміжні такі перехресні категорії, тобто людина, яка має інвалідність, вона і потребує догляду. Часто так буває. Буває так, що це не перекресні категорії, і ви, залежно від того, що ви хочете, ви можете або подаватися на те, щоб отримати догляд, от цю систему догляду, або на те, щоб отримати групу, ну, в українській термінології групу інвалідності, ступінь інвалідності, так.
Ступінь інвалідності.
Що б я радила для біженців з України? Не переносити це ось так, у нас була група інвалідності в Україні, значить ми тут її хочемо отримати. Перше, що ви маєте зрозуміти, які у вас є потреби. Якщо це людина з інвалідністю, в якої є потреба у догляді, тобто людина самостійно, наприклад, не може пересуватися, або людина має психічне захворювання, тобто, наприклад, людина з деменцією, вона так само може подати заяву, щоб потрапити в систему отримання допомоги за доглядом. Людина, яка потребує догляд, незалежно від того, має вона інвалідність чи не має інвалідності, вона може подати заяву на отримання допомоги по догляду. Є термін, який використовується тут, це Pflegegrad, їх в цілому 5. 5 – це якби найвищий ступінь, тобто людина, яка потребує дуже багато сторонньої допомоги. Pflegegrad 1, перший ступінь, це людина, яка в меншій мірі потребує сторонньої допомоги. І вони визначаються. Є спеціальна комісія, яка їх визначає. Зараз теж про процедуру розкажу, тому що я сама і теж проходила, власне. І ось що дає оцей Pflegegrad? Коли людина подає запит на цей Pflegegrad, там визначається так, ступінь догляду, який потрібний, і є на це фінансування, є кошти. Якщо ми говоримо про визначення інвалідності, там є певні льготи, як прийнято в Україні говорити, тут навіть ніхто не використовує це слово льготи. Наприклад, це інколи 50% знижка на проїзд або безкоштовний проїзд. Але, наприклад, якщо людина з України отримує соціальну допомогу, то вона вже має цю знижку на проїзд, тобто немає в цьому смислу. Або якщо Там є паушальні, тобто загальна виплата, одноразова виплата. Тобто один раз ви отримуєте певну суму коштів і все.
Тобто немає окремих щомісячних виплат за інвалідністю?
Немає ніяких надбавок, як це в Україні, нічого такого немає.
У всіх людей свої різні кейси. Хочеться розуміти, куди йти, куди писати листи, куди стукатися, з чого починається оформлення однієї опції і другої опції, тобто оформлення інвалідності і оформлення допомоги за доглядом – це одне, що можна компенсувати за рахунок держави, наприклад, лікування, допоміжні засоби для пересування і так далі.
Угу. Угу.
І як це все пов'язано чи взагалі це пов'язано з загальною медичною системою обов'язкового страхування, та?
Угу.
Чи це якась окрема, чи це не Krankenkasse, а якась там окрема каса цим опікується?
Угу. На кожен ступінь догляду призначається різна сума виплат, і вона щомісячна. Тобто це отримує, наприклад, сім'я, яка має вже людину старшого віку, яка потребує догляду. Так? Ці виплати сім'я може сама розподіляти. Наприклад, вона хоче або найняти когось, хто б цей догляд робив, тобто сторонню службу, яка це професійно робить, так? Або робити це самостійно. І тоді ці кошти або йдуть на цю службу, яка надає таку допомогу по догляду, там приходить двічі на день, наприклад, миє, переодягає, підгузки міняє і так далі, тобто все, що потрібно. Або це робить власне або це робить власне сім'я. Як подати таку заявку на таку допомогу? Так, вона, якщо ми говоримо генерально, загалом вона пов'язана, звичайно, з системою медичного страхування в Німеччині, але передумовою є 2 роки виплат в медичну касу. В нашому варіанті, в варіанті українських біженців, це не підходить, тому що не було виплат 2 роки в медичну касу. Що робити в такому випадку, часто запитують люди, в такому випадку треба йти в Соціалямт. Звернутися в Соціалямт і подати заяву на Hilfe zur Pflege, так вона звучить, тобто допомога
З догляду.
з догляду. Так. І ця заява може бути в довільній формі, можна в інтернеті знайти формуляри, можна в довільній формі написати два абзаци, що ви потребуєте, там, хто подає цю заяву, і віддати в Соціалямт. Після того прийде там наступний етап цієї процедури, прийде співробітниця, співробітник від Соціалямт, яка займається саме такими медичними питаннями, до вас додому і, власне, хоче переконатися, дійсно, чи та людина, на яку ви подали заяву, чи вона дійсно потребує догляду. Після цього працівниця, працівник Соціалямту робить заключення, і коли вони впевнились, так дійсно є в цьому випадку потрібен догляд, Далі вони передають цю інформацію в Medizinischer Dienst, це називається об'єктивна незалежна служба, яка робить теж з свого боку оцінку стану людини, яка потребує догляду. Вони знов теж приходять до вас додому, знов прийдуть додому, в них знов є <laughs> перелік питань, які вони ставлять, і знов ж таки вони ведуть якби таку розмову з сім'єю або з людиною, яка потребує догляду, якщо вона може сама щось.
Щоб верифікувати, чи той ступінь догляду, да, на який ви зробили запит, чи він відповідає дійсності.
Людина зразу не подає заяву на певний ступінь догляду, вона просто подає заяву, що потрібен догляд.
А, окей. Угу. Окей. І вже ці служби визначають.
А ступінь визначає саме Sozialamt, робить попередні визначення, вони теж можуть оцінити, який це буде зазвичай. Sozialamt може трошки це занижувати, чесно кажучи. От, а медична оця служба, вони теж зі свого боку, і вони вже надають, вони можуть визначити, це другий ступінь, третій, четвертий чи п'ятий. Sozialamt компенсує, якби починає фінансування лише від ступеню 2, другого ступеню. Тобто, якщо буде наданий ступінь перший, там не буде фінансування додаткового, якщо це ступінь другий, але зазвичай, якщо вони запрошують вже медичну службу, це medizinischer Dienst, це означає, що дійсно у людини, ну вони ж бачать теж попередньо, що дійсно людина потребує догляду. І потім оця медична служба, вони теж спілкуються, але їхнє завдання не лише визначити ступінь догляду, але й визначити, як людині допомогти, тобто як її ось це таке якби пристосування в позитивному сенсі цього слова до повсякденного життя, тобто щоб могло полегшити її життя і покращити якість її життя, так само, щоб могло полегшити життя родини, яка, наприклад, веде цей догляд. Ось. І після того, як вже був представник або представниця цієї медичної служби, вони зазвичай попереджають про свій прихід, тобто це не буде раптово так, що у вас там ви не підготовлені до цього. Вони надсилають теж попередньо лист, в якому вказано, про що буде йтися на цій розмові, тобто родина має теж час підготуватися до цієї розмови, можна знову ж таки звернутися за консультацією профільною, якщо ви переживаєте і не знаєте, як себе вести в таких розмовах. Тобто у вас буде час на підготовку. Якщо ми говоримо, як подати заяву на отримання інвалідності, якби ступеня інвалідності, так, це трошки інша процедура, і вона регулюється в кожній землі Німеччини по-різному. Є формуляр спеціальний, який можна так само, ви заповнюєте його онлайн і онлайн подати, але це подається, принаймні в Берліні, це через управління охорони здоров'я. І там далі така сама процедура, тобто буде вестися оцінка, але там треба, звичайно, заключення, лікарські заключення,
Тобто все, що було у вас в Україні з документів перекласти, це має бути завірено нотаріусом чи просто переклад?
вся медична документація.
Лікар, в принципі, якщо це лікар, який володіє українською мовою і працює тут в Німеччині, в принципі, це може лікар зробити таку документацію, але ви так само можете звернутися до лікаря, який тут є, він зробить Gutachten, да, це німецькою мовою визначається, тобто атест вам він надасть так само, якщо ви лікуєтесь, це хронічне якесь захворювання, да? Людина все одно тут звертається по медичну допомогу, це може зробити і місцевий лікар, тобто лікар тут.
Ти маєш на увазі не перекладаючи документи, але ж там виписки, якщо, допустимо.
Не перекладаючи. Дивіться, Німеччина це буде визначати за своєю системою. Тобто це не буде просто, що вони те, що робила Україна, автоматично перенесуть.
Окей.
Так не буде. Тобто цю процедуру визнання треба буде проходити заново саме тут. Тому я закликаю не до того, що от автоматично переносити в Україні була група інвалідності, ми так само хочемо її визнати в Німеччині, бо це ніби дає якісь льготи. Про льготи я вже говорила, це не та система. Краще все ж таки я би радила орієнтуватися, якщо людині потрібна допомога, то визначити все ж таки Pflegegrad. І Pflegegrad він для всіх, тобто навіть для людей, які не мають інвалідності.
Щодо допоміжних засобів, які потрібні там для пересування, при якійсь певній інвалідності, які тут є можливості?
Ну, взагалі, будь-які допоміжні засоби, якщо навіть немає якогось захворювання хронічного, немає інвалідності, їх можна отримати завжди, навіть для інших людей, через вашого лікаря, наприклад, сімейного лікаря, це Hausarzt в Німеччині, по рецепту.
Процедура оформлення, наскільки вона тривала, наскільки багато часу вона займає?
Ну, це <laughs> довготривалий процес, як і будь-який інший в Німеччині. Я думаю, вже люди, які сюди приїхали, це зрозуміло, тут важко із термінами і так далі. І дивляться пріоритетність, наприклад, якщо людина вже дуже старшого віку, там більше 80 років, і є ризик того, що вона завтра, післязавтра може померти, так, бо вже стара людина, то тоді термін призначається досить швидко. Якщо це людина більш молодого віку, але є обмеження в здоров'ї і так далі, доводиться досить довго чекати. Я подавала дві заяви. Особисто я одну заяву для своєї бабусі, оскільки їй 94 років, цю заяву ми там через 2 тижні я отримала вже наступні терміни, і вона отримала цей Pflegegrad. А для тата, який має групу інвалідності в Україні, тут немає смислу йому визнавати, теж подавати на інвалідність, але є смисл подавати на догляд, тому що він потребує сторонньої допомоги. То це триває досі, хоча заяву я подавала у травні і вже кінець року, тобто це може тривати більше, ніж півроку, навіть рік. І я телефонувала в медичну службу, запитувала, можливо, документи загубилися, можливо, соціальамт їм щось не передали. Вони сказали, ні, у нас все є, ми все бачимо, чекайте, це довго. Я не знаю, ну, це може тягнутися довго, так. Можливо, і війна вже закінчиться в Україні, <laughs> дай Боже, але це...
Дуже дякую тобі за твій вклад в сьогоднішнє корисне відео. Друзі, а зараз у нас ще буде кілька коментарів з експертами з інклюзивністю та від людини з інвалідністю з України, яка приїхала. Так що дивіться це відео до кінця.
В Європі і загалом в Німеччині, типу, дуже багато можливостей для людей з інвалідністю в плані асистивних технологій, в плані якоїсь реабілітації, лікування, підтримки. Це все є перше, що воно є безкоштовним, хоча Німеччина ніби є капіталістичною країною, але вона дуже соціально орієнтована, і всі державні структури, всі громадські організації завжди тиснуть на уряд Німеччини, того, що вона має бути саме соціально орієнтована. Тому всі люди, ну всі мої знайомі, кого я знаю, хто виїхав з України після 24 лютого і опинився саме в Німеччині, вони всі отримують доступ до лікування. Люди, які мають потребу у пересуванні за допомогою крісла колісного, отримали навіть не просто крісла колісні, які українці чекають роками в себе в державі, вони отримали електричні крісла колісні для більшої зручності, автономності. І саме найголовніше, що це безкоштовно, тому що всі українці в Європі при отриманні тимчасового захисту прирівнюються до громадян Євросоюзу. А наша громадська організація Fight for Right наразі після 24 лютого активно почала займатися підтримкою людей з інвалідністю в Україні. І це стосується будь-яких, ну, це комплексні питання, типу від якихось юридичних чи психологічних консультацій до надання можливостей для евакуації, вивозу з гарячих точок, вивіз з окупованих територій. Так, ми маємо такий успішний досвід, коли ми евакуйовували людей з інвалідністю саме з окупованих територій. Ми також допомагаємо людям, якщо їм потрібна медична евакуація, тобто це бувають випадки, коли людину неможливо транспортувати просто автомобілем, чи потягом, чи автобусом, чи ще чимось. І, наприклад, у нас вперше, здається, був випадок, це коли треба було евакуювати людину, але її транспортувати можна було лише з апаратом ШВЛ. І, здається, після цього першого нашого досвіду ми почали робити такі штуки, що не всіх людей, особливо людей з інвалідністю, можна просто запхати у потяг і кудись повезти. Типу. І от саме зараз цим ми і займаємося, що ми надаємо такі можливості для евакуації, ми допомагаємо медикаментами, допомагаємо продуктами, засобами гігієни, О, боже мой, що ми тільки не робимо. Ну, повністю все. І це, типу, саме унікальний досвід, коли це не роблять якісь там політики, держава чи ще хтось. Це саме ідея в тому, що це громадська організація людей з інвалідністю допомагає людям з інвалідністю. Тобто, коли спільнота сама себе рятує, оскільки, на жаль, в умовах повномасштабного вторгнення, хоча Україна і 8 років живе вже в стані війни, досі не були враховані такі потреби цієї групи населення, і тому нам довелось брати все в свої руки.
Якщо ми говоримо про інклюзію та доступність, то ми можемо це побачити на трьох рівнях: наскільки Берлін або інше місто доступне, або якась установа. Ми можемо розпочати з такої архітектурної доступності, так? Тобто наскільки технічно якесь приміщення, установа є доступним для людини з будь-якої інвалідності. Або якщо ми говоримо про доступність, то це і батьки з малими дітьми, з колясками. Тому треба дивитися в першу чергу, наскільки доступне це приміщення в плані, чи можна туди, як туди можна зайти, якщо ти з коляскою, як можна зайти, як можна попасти в приміщення. Насправді, якщо ми кажемо про доступність таку архітектурну, то це вже шлях до якоїсь установи або приміщення. А як працює метро, як працює, в принципі, громадський транспорт, наскільки ти бачиш якісь позначки, можеш зрозуміти, куди ти йдеш, куди доїдеш тим чи іншим шляхом. А потім в самому приміщенні, наприклад, візьмемо музей, як приклад. Наскільки сама експозиція доступна для людини з інвалідністю, наскільки, наприклад, гардеробна чи туалет, наскільки вони доступні. Потім ми перейдемо на інший рівень, на рівень саме програми. Як в театрі, наприклад, планується якась вистава. Чи бачать ті, хто цю виставу планує, чи бачать вони людей з інвалідністю як своїх слухачів, глядачів, наскільки люди з інвалідністю теж є на сцені присутні, як актори чи акторки. Тобто це така програмна доступність. І ще є рівень, це такий рівень персоналу, та, наскільки приходять в музей, чи в театр, чи в бібліотеку, наскільки ти бачиш людину з інвалідністю також серед персоналу. Тобто це такий третій рівень доступності та інклюзивності. Якщо знати про ці три рівні, то можна, в принципі, одразу зрозуміти, наскільки та чи інша установа або місто, як Берлін, наприклад, де ми зараз знаходимося, наскільки вони є доступними.
Коли я потрапила 10 років тому до Німеччини, то я одразу побачила велику кількість людей з інвалідністю на вулицях, які ходять в кафе, в магазини, які поряд з тобою, в принципі, знаходяться і вранці, і в обід, і ввечері, які приходять до тих же ресторанів або клубів, де ти проводиш свій вільний час. І це мене дуже вразило. Я зрозуміла, що це відбувається тільки через те, що простір є доступним для людей з інвалідністю. Коли я приїжджаю до України, то, на жаль, я бачу дуже-дуже мало людей з інвалідністю, так само, як і малих дітей. Бо для них теж простір дуже часто не пристосований. І так, коли я йду в театр в Берліні, наприклад, то я бачу серед людей на сцені також людей з інвалідністю. Для українців, які через війну зараз приїхали до Німеччини, треба, мені здається, зрозуміти найголовніше, що Німеччина вже більш доступна і багато проєктів або це проєкти молодіжні якісь, куди можна свою дитину віддати, вони вже бачать вас як вашу свою цільову аудиторію. Тобто 90% проєктів різних, установ різних в Німеччині, тим паче, там, якщо ми в великому місті, як Берлін, то треба розуміти, що вже можна прийти туди самому або зі своєю дитиною і просто користуватися <laughs> цими проектами, цими пропозиціями. І якщо казати про таку галузь, як культура, то тут дійсно майже всі музеї, майже всі виставочні простори, вони є інклюзивними та доступними.
Друзі, дякую, що були з нами в цьому відео. Будь ласка, поширюйте його для тих ваших знайомих, для кого це актуально. А вам я бажаю берегтися та всім нам бажаю найскорішої перемоги України. І до наступного відео.